Це сьогодні в нас буде гарбуз. По, вони, вони називають, кажуть по-італійськи це дзука, а по-наполітанськи гогоццо. Si, si chiama gogozza, si dice napolitano, dialetto. Dialetto italiano, eh, si dice, no, italiano si dice zucca, e napolitano a gogozza.
La cocozza.
Ah, io ho detto bene, я сказала правильно, а гогоцца. І це трохи цього сельдерея треба додати.
Eh, la cocozza.
Коротше, я покажу.
No?
Ну, хай по fare effetto.
Eh.
Так, зараз Сабатіно е, почне готувати. Як готують е, італійці е, гарбуз? Ну, багато є рецептів, ну, так як от готує дідуля. От. На сковородку часничок, перцюшка, олія. Ну, трошки піде аромат. Тоді от кусочками він нарізає гарбуз.
Poi mettiamo la, mettiamo la zucca,
А-а. Я тут, тут трошки даю, щоб обрум'янився той часничок слегка, а тоді вже кладу.
poi mettiamo la cipolla,
А він каже, я кладу все разом. Цей, зараз цей. Ще туди цибулю поріжить. А він каже, що він все разом закладає е, цей. І цибулю туди сиру, це все разом. Потім накриє. Tu coprire coperchio o dopo?
sempre scoperchio, senza coperchio, se no caccia acqua.
А, він каже, не, а, він каже, не треба накривати, бо воно тоді е, виділяє багато соку, воно буде тушитися, типу, в цьому. Воно повинно бути, е, не повинно бути в воді, ну, в, в собственному тому соку, воно повинно бути в олійці. Bello come tu fai sempre.
Eh.
Дідуля. О, все. Значить, тепер, значить, став на огонь і каже, треба весь час бути на кухні, щоб весь час мішати.
Poi mettiamo il sedano.
А ще цей, е, як седано по-українськи, цей сельдерей, господі, забув. А нема, він перемішує. О, там. І каже, це так, не так, що десь там пішла на другу комнату і сіла в телефоні. Це треба бути коло, коло того гарбуза, перемішувати, і буде, тоді буде вкусно. Тоді окремо відварить макарони, потім я покажу.
І половина буде на второе. А,
<clears throat> Dopo i formaggi.
а ну да, і сир, з сиром, сиром притреться, присипеться пармезаном. От. Е, sì, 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 sì.
Posso? Vedi?
Що вже воно м'ягеньке показує вже.
Vedi?
А.
Già morbido.
Е, і sempre, і, е, і весь час е, і газ, е, газ,
Vedi? Gas sempre forte.
а, весь час.
E poi si chiude. Può assaggiare un poco.
Sì, no, io ho visto che è già pronto, adesso io assaggio.
Eh.
No, già, posso già spegnere.
Lo chiudiamo. Ecco qua.
Chiudiamo. Eh, все, pronto. Оце він надібрав, скільки там от треба е, цей гарбуза туди трохи. І знов тільки що присипав вже е, цим пармезаном і цим. Ну, коротше, сиром, який там є. От, а то трохи ми лишили на, как би на второй. От. І зараз ми туди доваряться макарони, і туди на сковородку, тоді я покажу тобі. От, все, макарони зварилися. Сьогодні у нас такі макарони. От. Там трошки ще є от олійки. Зараз ми цю олійку тоді вже зверху поліємо, що там виділилося з соком вже в тарілках. І в тарілках тоді ще раз посипається сиром. Притрусилося ще з сиром зверху слегка. І будемо ці варенички їсти. І вкусно, корисно.